Танці, майстер-класи та солодкі пригощання. Саме так пройшли вихідні для маленьких покровчан. Так, 8 червня за ініціативи Сергія Андрійченка біля кафе-бару «Treplushkin» відбувся захід для малечі. Маленьких відвідувачів розважали аніматори, а пізніше на них чекав майстер-клас із бісероплетіння. Малеча каже, такі заходи полюбляє і приходить залюбки.
Так, мені сподобалось, тому що я отримав та солодкий та подарунок. Танцювали, пригали, бігали.
Было очень весело и интересно. Прыгали, бегали, устал.
Мы разные игры проводили, и очень классно было. Вот еще нам дали.
Приємним бонусом для усіх відвідувачів стали безкоштовне морозиво та лимонад. Завершився вечір на приємній ноті, адже для відвідувачів закладу виступив дует скрипалів «Конвалія». Батьки зазначають, такі заходи сьогодні дуже потрібні, адже для них це спосіб хоча б трохи розважитися, а дітлахам є куди виплеснути свою енергію.
Он его ждал этого, потому что ей это нравится. Конечно, нужны, потому что наши дети вообще не общаются фактически. Поэтому это очень интересно. На День защиты детей было интересное мероприятие. И сейчас.
Для дітей це важливо, бо вони можуть розслабитися, побігати з однолітками і зробити для себе життя краще.
Ну, на данный момент, наверное, очень важный, потому что им не хватает общения, не хватает друзей. И очень тяжелая обстановка в городе. Поэтому это очень важно. И почаще такое нужно делать.
Організатори заходу Сергій Андрійченко та кафе-бар «Treplushkin» розуміють, що сьогодні найголовніша місія всіх дорослих – робити дітей по-справжньому щасливими та при будь-якій нагоді дарувати їм позитивні емоції.